Вітаю! Я Анастасія Лучицька і зараз коротко про погоду. 10 липня в області очікується мінлива хмарність із короткочасними дощами та грозами. У Черкасах температура підніметься до плюс 26, вночі близько 17. В Умані та Звенигородці можливі невеликі опади. Вдень до плюс 25, уночі плюс 16. У Каневі та Золотоноші хмарно з проясненнями. Температура плюс 26 вдень та плюс 17 вночі. В Смілі та Чигирині можливі опади. Температура плюс 25 градусів вдень, плюс 16 вночі. До речі, ці малюки народилися у клумбі звичайного двору. Їх четверо. Зараз кошенята шукають затишний дім і люблячу родину. І саме ви можете їм у цьому допомогти. Якщо ви давно мріяли про котика, ці малюки стануть чудовими друзями і наповнять ваш дім затишком. Вони обов'язково зроблять ваші дні теплішими та яскравішими. Звертайтесь за такими даними. Катерина 063 96 12 932.